Балі – рай для інвесторів і туристів. Але чи насправді сьогодні інвестиція в нерухомість на Балі є квитком до фінансової свободи? Сьогодні у цьому відео ми розберемо детально, як інвестувати у цей ринок і що може піти не так. Приємного перегляду. Ринок на Балі після ковіду реально вибухнув. Та? В ковід він просто заморозився, там нікого не було, не було польотки, не було туристів, відповідно, ринок вмер в буквальному сенсі. Як тільки відкрили кордони, ринок розморозився, це співпало з повномасштабкою, з надмірним попитом з С Н Д, бо до цього Балі це був австралійський рай, так само, як і зараз є. І ну, просто проекти почали рости як гриби після дощу. Девелопери мірялись в рекламі, хто більше пообіцяє відсоток, і направду за рахунок того, що був дефіцит, ті відсотки справджувалися. Але сьогодні ситуація різко змінилася. Спираючись на свій досвід, я розумів, що ця ситуація буде тривати недовго. І ті ризики, які були очевидні для мене, були неочевидні для багатьох інвесторів-початківців, які рекреацію путали з інвестицією. Як сьогодні заробити на ринку Балі і як не купити скамівський проект, саме в цьому відео. Іноземці не мають права володіти землею в Індонезії. Те, що називають купівлею нерухомості, це оренда, як правило, на двадцять п'ять-тридцять років. Враховуючи, що за п'ять-сім років ви можете окупити свою інвестицію, лякатись не потрібно. Але тут дуже важливо звернути увагу на документи. Моя порада: перед підписанням залучити місцевого нотаріуса і юриста, який спеціалізується на угодах з іноземцями. І обов'язково перевірити сертифікат оренди та договір оренди. Переконатися, що власник, який підписує договір, реально зареєстрований у сертифікаті землі. Запросити копію ай ді власника, ка те пе. Прописати у контракті Renewal Clause з фіксованими умовами, ціною, строками, процедурою. І обов'язково перевірити, чи земля не перебуває під арештом чи забороною. І є ще багато підводних каменів, які слід враховувати. Тому, якщо вас цікавлять безпечні інвестиції, залишайте контакт за формою нижче, і наші брокери детально розберуть вашу задачу на Д Н К.
Також важливим аспектом є, як ви саме здаєте цю нерухомість. Чи ви робите це по-сірому і все воно йде там в крипті, чи ви здаєте це офіційно, бо сьогодні там набагато речей закривалися і закриваються очі. Оце але залишає право для того, щоб ви з інвестора стали порушником. Тому на Балі дуже просто мати легальну схему отримання прибутку, відкривається індонезійська компанія, отримуються всі доходи, сплачуються невеликі податки, і ви маєте класно білі гроші і трішки менше, безумовно, дохідність на кілька відсотків, але зато ви маєте можливість бути інвестором, а не порушником. Якщо ми вже заговорили про оренду, то на сьогоднішній момент орендний потік для інвесторів забезпечує керуюча компанія. І якщо там ви бачите, що в керуванні у того девелопера чи у тої компанії немає успішних кейсів, і це перший проект, яким планується керувати, то ви маєте запитати, за рахунок чого взагалі цей Excel може стати реальністю. Ну, я для себе обираю компанії, в яких є керуюча компанія. У цій компанії керуючої має бути досвід роботи і розуміння, за рахунок якого туристичного потоку забезпечити ці цифри, щоб вони справдились, і я міг отримувати дохід на свою карточку щомісяця, щоквартала, щороку. Питання, яка стратегія там, ну і які умови проплат. Тому це теж дуже важливо. Керуюча компанія є основою основ, і вона відповідає, чи Excel стане реальністю, чи так і залишиться табличкою. Тому що от я завжди привожу такий кейс, ми беремо там готель на сто номерів, і називається він «Ромашка». Там, я думаю, що вартість цього готеля там при старті буде там п'ятдесят-шістдесят євро доба. Як тільки ми туди вішаємо лейбу Radisson, він абсолютно той самий готель з тим самим текстилем, з тим самим сервісом, стає вже коштувати там сімдесят-вісімдесят. Як тільки Radisson міняється на Hilton, це вже дозволяє там продати той номер за сто-сто двадцять, а як тільки ти міняєш Hilton на Four Seasons, Ritz-Carlton чи інші світові мережі, ти розумієш, що ти можеш брати двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят доларів доба. Тому що є довіра, є клієнтська аудиторія, є певний сервіс, є певна магія. Я зараз дуже утрирую, безумовно, там є багато відмінностей, але тим не менше вихід думок зрозуміло. Тому якщо компанія no name, то і вона буде шукати всіх туристів тільки з Booking чи з Airbnb, то ви маєте розуміти, що цього може бути недостатньо, хіба якась унікальна локація там, і там є надзвичайний попит. А ми якраз зараз поговоримо про локації, в яких ще є потенціал до зростання і в туристичному потоці, де є надміра запитів, ну і відповідно, щоб заробити на капіталізації. Коли ми бачимо в інтернеті картинки про транспортний колапс і чуємо, що все переповнено і на Балі неможливо ні пройти, ні, ні проїхати, всі будови на будові, то дуже часто йде мова саме про Чангу. Та, він такий максимально динамічно розвивався, це центр А взагалі такого, скажімо, нічного життя, маса клубів, інфраструктура і дуже багато експатів саме живуть в Чангу, тому що там, ну, все, все є в плані інфраструктури і зручно. Але якщо ми подивимось на Балі, а він дуже багатогранний, хоч у розмірах невеликий, і він сильно відрізняється. Чангу, Убуд, Букіт, а, там, Північ. Тому Балі дуже крутий, багатогранний острів, і потрібно розуміти, що є локації дійсно переповнені, бо туди всі пішли інвестувати, будувати, і там такий Червоний океан, а є локації, де є ще величезна точка зростання. Тому, якщо вам цікаво, в яких локаціях сьогодні є потенціал до зростання за рахунок активного туристичного потоку, який туди приїжджає, тому що на Балі є там основні точки тяжіння. Для когось це серфінг, для когось це нічне життя, для когось це можливість там поїхати по крутим місцям, там, там сили, як їх називають, і там дуже потужна енергетика. Тому, якщо вам цікаво, які локації сьогодні популярні, саме сьогодні, і в яких ще сьогодні є реальна дохідність, де є заповненість, залишайте контакт за формою нижче, пишіть райони Балі, і наші брокери дадуть цю всю інформацію. Балі реально дуже круте місце для такого воркейшену, для е, проживання, для лайф-балансу, да, про який там ми багато чуємо, тому що класна, е, класна взагалі така точка на планеті, в якій багато крутих людей, в якій все просто, тепло, багато фруктів, адекватні ціни, круте місцеве населення з таким дуже цікавим майндсетом, балійці дуже круті, усміхнені, ну, дуже, дуже класний вайб. Балі — це не тільки рай для, для, для душі і тіла, а це ще крута можливість заробити навіть сьогодні, в двадцять п'ятому році. Залиште комент, чого не вистачило, щоб ми доповнили, тому що хочеться робити невеликі відео, бо сьогодні світ переповнений інформацією. Тому Балі реально це місце, в яке я рекомендую приїхати кожному українцю, кайфанути, зануритись, надихнутися і там для себе зрозуміти, що таке Балі. От я багатьох питав, Балі для тебе це. От я хочу, щоб ви поїхали і зробили висновок. І я спитав у вас, Балі для вас це. Якщо ви вже були там, напишіть, що для вас Балі сьогодні. А я вам рекомендую не путати туризм з еміграцією і інвестицію з рекреацією. Не ведіться на красиві рендери, це все дуже круто, там дійсно це все є. Робіть інвестиції з холодним розумом, обирайте перевіреного брокера, залишайте свій контакт за формою нижче. Якщо вас цікавлять інвестиції, залюбки допоможемо вам. Хай все вдається.